Нерозлучників створювали в Сумах до Дня закоханих. Майстер-клас із виготовлення цієї оберегової ляльки-мотанки відбувся в Сумській міській галереї.
Ми сформували тут в одне ціле. І ця частина повинна дивитися прямо, ви вирівнюєте обличчя, щоб воно було без зморшок, щоб воно було гарненьке. Ви вирівнюєте цю частину, щоб вона дивилась прямо на нас.
Нерозлучників за стародавніми слов'янськими обрядами створювали як оберіг сімейного щастя. Дарували їх до весілля, каже майстриня Валерія Вакула.
Символізують дівчину і хлопця, сімейну пару, які зроблені на одній руці. Тобто вони не розлучаються, їх роз'єднати зовсім не можна. Так, і саме символи, які ми використовуємо протягом майстер-класу, кольори, які ми використовуємо протягом майстер-класу, вони символізують теж сімейне життя, любов, благополуччя і саме все найкраще для сімейного життя.
Вперше на майстер-класі з виготовлення ляльок-мотанок Світлана Гаркуша.
Ну, я вперше прийшла на майстер-клас з мотанок саме. Мені цікаво був цей оберіг, але я ніколи не робила. Тому мені було саме цікаво, як це процес. Це ж не просто іграшка, це оберіг, тому повинен бути майстер. І я дуже рада, що мене запросили випадково <laughs> досить. Я швиденько зібралася і пішла.
Враженнями від створення нерозлучників поділилася Олена Левинець.
Це творчість, це легкість, це наша традиція національна. Тому в наш час, коли дуже багато негатива, дуже багато таких подій не дуже приємних, тут відпочиваєш, спілкуєшся з людьми і в творчості відволікаєшся від сьогоднішніх проблем.
Майстер-клас із виготовлення таких ляльок-нерозлучників є благодійним. Частину грошей Валерія Вакула обіцяє передати на потреби Збройних сил України. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.